Римський Франциск закликає Україну та Росію домовитись про мир. Він хоче, щоб ці країни, як заявили в інформаційному виданні, щоб ці країни домовились як, шко- як скоріш, якнайшвидше про мир. Цитую, що він сказав: "Будь ласка, залучені до конфлікту війни країни, зупиніться. Зупиніть військові дії. Ви маєте знайти спосіб для переговорів про мир". Всі вже говорять за ці перемовини, інші країни також Європи говорять за перемовини, на що Зеленський відповідає: "Ми хочемо, щоб війна закінчилась справедливим миром для нас, тоді як країни Заходу хочуть, щоб війна просто закінчилася". У країн, в Україні і на Западі різні погляди на закінчення війни. Ми зараз, як, як Зеленський заявив, ми хочемо, щоб війна закінчилась справедливим миром для нас. Тобто справедливим миром – це кордони навіть двадцять другого року, хоча б кордони двадцять другого року, які були наразі також втрачені. Але наразі він заявляє, що в нас з поставками допомоги, якщо е, зробити зі ста відсотків, зі ста відсотків, то тільки двадцять п'ять відсотків поставлені від країн Заходу. По домовленості зі ста відсотків тільки двадцять п'ять, розумієте? Тобто, то як ми, ну, він заявив, як ми можемо піти відвоювати, якщо ми можемо тільки захищатись зараз. І він просить надати допомогу. Він просить просто надати допомогу. От е, такі заяви Зеленського. Е, країни Заходу хочуть миру, щоб уже закінчився цей конфлікт. Також Папа Римський вже, навіть він заявив, що потрібно домовлятись. А його слово також багато чого значить. Тому, мені здається, надіємось на те, що також в Америці зміниться президент, тобто стане Байд, тобто стане Трамп, і потім вже після осені, двадцять п'ятий рік, буде закінчення війни, буде, будуть мирні перемовини. І, можливо, в нашу користь навіть, тому що, мені здається, Трамп буде більш рішучіший, рішучіший в допомозі, ніж Байден. Тому коментуйте, яка ваша думка, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео.